Усім привіт! У нас ранок, вихідні. І зранку в мене вже в будинку шумно. То пищать цеплята, проснулися онучата, тому я виключаю оригінальний звук і краще я вам розкажу все по порядку. Вчора, звичайно, зварила борщика, кашку з підливкою, але онучат цим не накормиш зранку. Їм треба щось етакає, і смачненьке, і ситненьке, і щоб стовідсотково е, те, що вони полюбляють. І такою стравою на швидкоруч у мене є грінки. Е, зазвичай я роблю його з любого білого хліба, дуже смакують вони з гірчичного батона, але сьогодні у мене звичайний хліб був нарізаний, тож я його обсмажила, зробила такі гріночки, трішечки змазала чесничком, так, просто для запаху, щоб трошки, нехай привика, <laughs> нехай привикають. Потім змащуємо, я змастила майонезом, можна сметанкою, це більш існує як прилипач. І зверху щедренько так посипаю тертим яйцем. І, звичайно, домашнім сиром. Була ця, ця грінки улюблена страва і моїх дітей, дуже полюбляли такі грінки. І онуки їх також полюбляють. Супер страва. Ну і, звичайно, без солодкого в нас вихідні не проходять. Саме напередодні я так думала, що ж його зробити дуже швидко, бо з тістом якось нема зараз коли возитися. І мені попався рецепт зефіру з гарбуза. І це ж буду не я, якщо я не спробую. У мене саме залишилась начинка для пирогів з гарбуза. Тому, думаю, зараз спробую. Просто цікаво, який смак. Зефір з гарбуза. Ну, нічого, достала. Саме важко мені було перетирати це гарбузове, цю гарбузову начинку через сито. Потім заварюється заварна основа.
До ста двох — ста чотирьох градусів. Мені в допомогу планетарний міксер. Хоча зефір можна таким способом, заварним способом, зефір можна робити і звичайним зручним, ручним міксером. Отакий у мене зефірчик уже взбився. І ми формуємо зефірки. Десерт дуже швидко робиться. А запах стоїть невероятний. Вже так хочеться швидше скуштувати його. Але прийдеться трішки почекати. Ну, якраз на, до обіду він у нас трошки постоїть. Отакий зефірчик у нас трішки постояв. Я його притрусила м, цукровою пудрою, трішки зліплюю докупки, так вроді він буде гарніший. Ну, скажімо так, вкусноватенько, ну маловатенько. Ну нічого. Як для десерту, то буде достатньо. Отака красотень получилася.
Ти до мене приїхав. Ти до мене приїхав. Дивіться, яка красота. Ой, як маленькі, які ж вони всі гарненькі. Які ж вони всі гарненькі, як маленькі, да? Приїхала до мене курчатка. Мастер Грей. Така вона. Ось яка вона, рябенька. Рябенька, маленька. Да, маленькі, вони всі гарненькі. Такий розкрас у мастер Грея. Щось у нас тут і біленьке попалося. І не одне. Так. А взагалі це буде велика курка. Це ще їх називають сірий бройлер. Колись я тримала таких. Колись я тримала таких курчат. Були великі петушки і кури. Так, буде багато м'яса і яєць.
Ну, а я зараз буду ладнати їм лампу, водичку, корм. І будемо нянчить. Да, і будемо нянчить. І таке чудо будемо нянчить. І такі маленькі. Ось такі маленькі. Зараз вам буде тепленько. Да. Да, тільки ти куди вас ховати від Тасі? Чи Тасю від вас? <laughs> Зараз будемо щось думати.